У неділю у ДЮСШ «Юність» стартувала першість міста з волейболу. Організатором змагань виступила Лозівська організація «Спорт для всіх». У цьогорічних змаганнях беруть участь 8 команд, не лише лозівських, а й з Близнюків і Лозівського району. Учасники – спортсмени-любителі, серед них зв'язківці-залізничники, пожежники, команди Укрспецвагону, проммайданчика. Ігри завершаться цими вихідними, тоді і будуть визначені переможці, вручені нагороди.
8 команд разделено на две группы, группа А и группа Б. Сегодня играет группа А, 13 числа мы приглашаем всех зрителей, будет играть группа Б. И 14 числа будут проходить полуфиналы и финальные игры.
Відповідно до депутатського звернення народного депутата України Ігора Швайки, 13 квітня у міському палаці культури о 13 годині відбудеться зустріч народного депутата з виборцями. Цей випуск добіг кінця. Екватор тижня перейдено, а ми продовжуємо відстежувати міські новини, аби розповісти, чим він закінчиться. І вже готуємося до чергової зустрічі з вами у п'ятницю. Тож, до побачення.